Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В прошлом видео ми зупинились на тому, що виварили оце, підготовили, виготовили оцю ремонтну деталь, но приварити я її не вспів. Першим ділом дякую людям, які донатять на розвиток каналу. Для мене це дуже важливо. Ну а тепер перейдемо до виконання робіт. Ще треба отут укоротити, тут трошки підігнати, для того, щоб воно знайшло собі місце. А потім ще тут пару отворів зробимо, підмажемо фарбою і будемо приварювати. В планах на це відео поприварювати оце все, зачистити його. Чистка дуже багато времени займає. Вон скільки стружок, пилі, шуму, страшне. І хочеться мені ще зробити ось сюди трикутнички, оцю от частину. Бо я порозривав, <clears throat> порозривав уплотнителі. Ось ОБЦ, в гострий край. А замітив вже пізно. Доведеться його якось підклеювати, той уплотнитель. Ну, а це вже коли буде зроблено, вже буде приварено, то можна буде далі вже щось відстраювати. Чого я не купую з донора оце все діло, я про це розкажу в віддільному відео, ми до цього питання ще повернемось. Симон, все нормально? Нормально, ходять тут різні. А зараз рубрика «Читаємо коментарі під минулим відео». Ликовеєр писав мені по поводу того, що в нього гайка приварена через дві железяки. Тут сложно сказати, через що вона була приварена. Тут то дійсно їх дві. Це ж тут дві різних деталі. Це ось одна, а оцей от підкрилок, він зовсім друга деталь, ось воно видно. У мене воно вигнало тут люто, безпощадно. Тут теж вон як вигнало. О, труха, просто труха. А гайка була приварена. Я так зрозумів, що її вирвало тут гайку, а потім зверху щось там наварили. Чи вирве цю гайку при аварії? А хто ж її знає. Не должно, обварена по кругу. Метал чистий, метал не ржавий, міцний. Я думаю, должно бути все нормально. Постараємося без аварій і прочого. До речі, коли я там з правої сторони питався відкрутити ремінь безпеки, то болт вместе з гайкою почали проворачуватися і гайку вирвало оттуда. Пробую, підганяю цю железяку. Практично попав. Тут зробив два таких от отвори і переніс маркером, де треба краску зачистити. Для чого мені уровень?
Отак от провіряю, щоб воно було туди. Тут висота примерно така, як мені треба. Зараз трошки напільником тут оброблю. Отут от зачистив до метала. Тут зачистив, а тут виходить трошки тісновато. Ну нічого, воно буде те, що треба. Оце вже наче похоже на правду. Тут трохи підтер, тут теж. О. Тепер воно сюди влазить. Будемо підгинати і підварювати. Що в нас тут знизу? Знизу тут у нас такий ужас. І оце треба обдерти, щоб понімати, що там, щоб його і підкрасити відразу. Ця штука ось теж почала трохи рижиком пішла. Ну що ж, ожидаємо, ожидаємо. Тут ржавеньке, а тут чисте, катафорезний ґрунт. Значить, є шанси ще, що тут воно ще живе. Гріб термофеном, отшкрібав стамескою. Ось видно, що тут ржавчина пішла, ну це тут сварка була. Ось ще трохи ржавчини. Отут ось печалька, звісно. Попробуємо ще його спасти, але я вже не знаю. Ай, жалко. А що ти зробиш? Нічого не зробиш. Оця от боковушка. Ось. Вона мертва. Ось видно все. Воно тут вмерло. Ну ладно, в принципі, я собирався його переробляти. Зеркальце — це дуже класна штука. Вон у нього видно, що ось оце ось тут трошки ржаве. А потім воно отут от сильно таке п'ятно. Йде воно аж сюди. Ось видно, що прогнивше. Виходить таке, що хоч отак от міняє цей участок. Зачистив болгаркою, да, там воно, звісно, печальне. Но ще нічого, ще житиме. А тут участок, тут уже все. Пробую ще раз, там трохи напільничком підібрав. Тут рельсочка, цю рельсочку теж положив. Примерно равномерно. Те, що треба. Тепер можемо тут фарбою, там де стики, і можна приварювати. Підмазав фарбою там, де стик металів, і з цієї сторони теж. Зараз будемо прихвачувати. Ізначально поприхвачував. Тут в мене бугорок получився. Ну, в принципі, це логічно. То, що треба згладити оце ось. Це болгарочкою нужно оцей от бугорок затерти. Отут получилась ямка. Того що оця точка пішла вниз. Получилась ямка. Нужно її, вон її видно, точку одрізати і приподняти. Тут, в принципі, кудись туди. Тут воно таке і плоске, і завернуте, тут загнуте. В принципі, кудись туди.
Ці точки я проварив, потім ми їх зачистимо. Ці дві теж приварив. Воно вже тут наскільки стало мощніше. Обрізав гравірувалкою ту сварочну точку, яка вниз дивилася. О. Тепер значно краще. Подобавляв точок, пощищав їм верхушки. Зараз буду проварювати між цими точками. Потім уже зачистимо і зашліфуємо. Після промежуточної зачистки ще пообварював. Старайтеся провіряти, щоб железяку пальці держали, щоб градусів шістдесят було не більше. Щоб не перегрівати, бо буде і коробити. Тут до шістдесяти, а тут трохи більше вийшло. Отак от воно. Це зачищати тепер треба. З-під низу, ну хай я тут по видному покажу. Отак от каплі попролазили в углу. І це дуже добре. Почав потроху зачищати кругом таким грубим. Потроху діло йде. Грохот стоїть страшенний. Обов'язково засоби захисту, окуляри і наушники. Наушники такі красиві в гаражі висіли, і їх мухи обгадили. Так завжди в житті ти живеш такий красивий. Все одно знайдеться хтось, хто тебе обгаде. І не факт, що він красивіший від тебе. Ну то ладно, то така проза. Продовжуємо зачищати. Тут ще з цієї сторони зачищати. А потім ще й зашліфувати треба, щоб було гладенько. Зачистимо великим кружком, потім одним шліфувальним і потім ще одним шліфувальним. Зробив, щоб було гладенько. Тут ось осталася точка не проварена. Це наче не вона. Ось отут не проварено і отут не проварено. Ну, як каже моя колега Оксана Миколаївна, за одного колоска ніхто комбайн заводити не буде. Тобто сварку я не буду зараз доставати. Це можна буде підварити. Зараз треба гравірувалку взяти, оці от точки окультурити. А так, в принципі, очень даже нічого. Ух, крепенько. Перечистив і ці верхушки, загладив їх. Тепер двигаємося в сторону оцього трикутника. Я изначально думав, що зараз отак от я його відстрою та й всі діла. Ну ні. Мало того, що це тут гниле, ну це понятно. Ось гнилий участок. І отут гнилий участок, він якось отак, от отут трохи живе посередині. Тут гниле, тут гниле. Получається, що це треба міняти. <clears throat> <clears throat> План такий. Відрізаємо тут, ну це ще я переміряю. Отут поперек відрізаємо, обрізаємо ці от точки, які я ставив, вони не треба. І відрізаємо тут. Отак от. Да. І ще треба зробити помітки, як воно тут буде, щоб орієнтуватися. І будемо робити сюди ремонтну деталь, така, щоб вона сюди вставилась. І ми її приваримо тут, приваримо тут. Тут не приварюватимемо, то що це буде мінятися, і треба приварити його отут. Тут цікаве питання. Отут якась ямка. Чи вона по заводу тут має бути, ця ямка? Чи це воно вигнивше та хтось варив? Це велике питання. Ну, по ідеї, ямка тут логічна. Тільки нелогічне її розположення. Якось воно не так іде. Тут, може, воно вже і варилося, діло в тому, що ось таке, наче як остатки сварочного шва, так що як воно тут було по заводу, непонятно. Спитаю у колег в Вайбері, може хто що підскаже. Ну, а так буду дивитись на старі фотографії і робити по-своєму. По-любому по-своєму. О, яка красота під шпакльовкою. І ось під шпакльовкою. Все згнило під шпакльовкою. А тут воно згнило, тож тут отвори для кріплення локера. Мені стало цікаво, що тут під шпакльовкою. Тут така от вмятина. Може, це після якоїсь аварії воно вгнулося. А, краска, ось видно, краска була. І вроді би і держиться крепко. Жовта краска. Потім щось таке темно-сіре. Мягке. Може ґрунтовка, а може така шпакльовка. Потім біла шпакльовка, потім якась така пісочно-жовта шпакльовка, потім ґрунтовка. А, що це чорне, як же називається, антигравій, а потім жовта краска. Невелике відклонення теми, вирішив додати смазки в редуктор шліфувальної машини. Вроді би його й достатньо, ну чути, що шелестіти почало. То додамо ще трохи, і хай робить. Це ще рідні шестерні, тьфу-тьфу-тьфу, аби не зглазити. Якоря вже третій. А рідні шестерні живі. Це за те, що я періодично додаю смазку. Та й стараюсь не насилувати машинку. Для проби линув туди трошки моторного масла, зовсім чуть-чуть. І намазав шестеренку літольчиком. Попробував трохи крутнув з положительних моментів. Смазку лишню видавило через подшипник. Це дуже хорошо. Це дуже класно насправді. Завжди оце як добавиш смазки, то редуктор гріється.
Да, довольно ощутимо гріється. Ну, ну зрозуміло. Та смазка на високих обертах питається переваритися, там перемолотися. І воно її гріє. Ще в мене такого не було. Через вентиляцію видавило. Ну, значить, подшипник промазався. Тоже є положительні моменти. Тепер прийшло время робити сюди оцього трикутника. А щоб його зробити, треба зробити позначки. Для начала, для начала позначку, як двері йдуть. Це така точність, конечно, що капець. Ну, хоча б примерно. Зазор тут між дверкою і крилом. Тут щось почти сім міліметрів. Тут сім міліметрів. Ну, вполне логічно, щоб тут теж було сім міліметрів. То якось отак от треба його робити. Ну тоді воно не сходиться <laughs> сюди. Непонятно, де тут кут. Ну ладно, хоч примерно на око зараз ми позначку зробимо. Тут теж такий момент. Сильно жадничати з зазором нельзя, того що а, потім підніматимеш колесо, двері не відкриються. Таке теж може бути. Тут ось знайшов вершину. Тобто виходить, що і тут перелом должен бути десь отут. А воно тут по-чудному зроблено. Ще оця ямка така чудна. Все-таки цікаво, навіщо тут ця ямка, якщо воно зроблене під кутом до горизонталі і вода вся і так должна стікати. Навіщо воно тут треба таке? Ну, цей участок, виходить, йде схоже на горизонталь. Ну а тут то наклон вниз. От расстояние двісті сімдесят від е, пластини отсюда. От ми його попробуємо і так обріжемо, отак обріжемо і ці точки. І у нас тоді оця підпорка освобождається теж. І ще я зробив позначку. Ось горизонт відбив. Вже й погано видно. Тут понадрізав гравірувалкою, тут пройшов болгаркою. Це ще ми, якщо що, укоротим. Це ні на що не впливає. Зараз відкручую цю свою підпорку, яку я ставив, щоб це крило зовсім не потеряти. А ще воно трохи вниз просіло. Ну нічого. Да, радує, що ці костилі потроху убираються. Опа. Ну ось воно тут таке. Отак от виглядає воно поближче. Те, що я питався там зачищати вверх ногами болгаркою. Ну, от гнилий участок. І він там ще продовжується трохи. Тут наче живіше, ну ось, ось отут гниле.
Ось де вигнивший участок. Тут взагалі дірка випала. Хм. Ця от луночка. Ага, тепер видно її профіль. Вон як вона зроблена. Я трошки починаю понімати. Ну добре. Будемо пробувати відстраювати поки на бумагі. А, до речі, ось теж було щось наварено. Ось баребуха і ось аж сюди такий слід. Буквою Г. Зачем так варили, непонятно. В общем, будемо відстраювати із бумаги, а там воно покаже, як діло піде. Почав я думати, як цю штуку відстраювати. Тут споминаю, що на горіщі в мене повинні остатися огризки, ті, що я відрізав. Думаю, приварю там якось, примигаю і вже можна буде щось, щось відстраювати. Поліз на горіще, знайшов те, що мені треба, тільки з правої сторони. Отак от воно тут інтересно зроблено, таке от з загибом. Таке от воно там. Хто ще не бачив і пізно на канал підписався. Дивлюся, як воно було пофарбовано. Оце біла фарба, це рідна фарба. Блестяща, глянцева, красива. Ну то я вже отверткою поширкав. Зверху хтось гравітексом на, на той наложив і покрасив. А воно то не держиться так. Там, оказується, є правильний порядок розположення цих покритій. І гравітекс наноситься зверху, а не під краску. Ну да ладно, то все проза. Попробуємо зараз на буса приліпити цю штуку, як воно там буде смотреться. Так, якщо його сюди притулити. Ага. Це, напомню, ми зараз на правій стороні. Потратив вечір, щоб хоча б примірно розміри записати. Це зовсім так прикидочно для самого начала. І праву сторону бігав, і ліву сторону. Стойки трохи відлічаються. Ну то понятно, бо я їх відстраював уже і по місту, і так як получалось, відстраювалось. То плюс-мінус два міліметри все може бути. Щось будемо таке питатися з бумаги і зображати, а потім із железа. І да, треба його робити отаким загнутим. Того що отут от в цьому от уголкові а, уплотнитель дверей касається. Оцьому ось такому от радіусному. Вніс ще деякі корективи в розміри. Там уклони позарисовував. Тут ще подобавляв. Це все для того, щоб отакий макет зробити. Це ще він не остаточний. Зараз ще подумаю, де можна його підкоректувати. Вигнув картонку в першому приближенні. Щось, щось таке має бути. Це воно тут перегнуте.
А тут у нас оця ямка має бути. Да, якщо з картоном так весело, то що буде з металом? Весело, привесело. Нічого. Так, тут щось, щось якось так. Це треба вверх, це треба вниз, а тут воно під кутом. Весело. Ну да. Якось отак. Зсередини це якось отак. Угу. Ото воно з'їхало. Ну, ситуація примерно така. Знову відрізав від листа одинички такий от фрагмент. Старався, щоб мінімум обрізків. Ну там треба зараз буде ще обрізати чи електроножницями, чи болгаркою. Потім гнути, ще підрізати, гнути з цієї сторони. І все одно не попадеш. Ну, будемо підганяти. Зробив такі надрізи технологічні. Воно вже ставлю розмітку і побачу, що я вже її не туди ставлю. То називається, якщо вже задовбався, бросай все. Завтра буде день, бо сьогодні наробиш браку. Або не там позначиш, або не там вигнеш. Пробуємо загинати. Процес потроху пішов. Тут не дев'яносто градусів, тут воно менше було. Головне не перегнути. Добре, що є зразок, хоч якийсь, хоч ржавий, який-небудь, щоб хоч примерно кути впіймати. Пробуємо слідуючий гиб гнути. Тут має бути дев'яносто градусів. Опять же, коли так збоку гнеш на листогибові, то було треба допомогти краєві, бо воно тут погано гнеться. Ну, це така специфіка. До того всього треба, до того всього треба звикнути. Прямий кут, саме те, що треба. Зараз будемо тут прямий кут, але з обратної сторони робити. Що треба сказати? Тут прямий кут, тут не зовсім прямий кут. Там по місту воно покаже. І тут я ще зробив із запасом в п'ять міліметрів. Ну, я поки що його не обрізав, якщо що, по місту обріжемо. Немо в обратну сторону. Красота. Так. Вже почти тут небагато осталось. Следующий гиб. Знову під дев'яносто градусів.
Майже, ще трохи. Отак от і дивишся, що було дев'яносто градусів, а воно не дев'яносто. Отут ось треба ще підгинати. Тепер будемо цей гиб гнути, для того, щоб отаке от вийшло. Конструктор, який цього листогиба конструював, він, мабуть, знав або догадувався, що прийдеться ним гнути. Стоп. Так це ж я його конструював. Да-да-да, я все знав. О, тут, опять же, не перестаратися. Кут нахилу кудись туди. Там плюс-мінус трошки підстукається. Тепер я хочу отут п'ятнадцять міліметрів оцей бортик трошечки підігнути. Зовсім чуть-чуть. А потім ми будемо його отут гнути по радіусу. Мені чомусь захотілося, щоб там була така характерна полоска відділена. Так, тут то воно гне, а з краю погано гне. Тому з краю ми так допомагаємо. Трохи. Ну, добре, хай буде так. О, та це й дуже. Ну, хай вже буде. Тепер його треба вигнути. Від оцієї от чорточки. Ось її видно. І до цієї на оправки, щоб отак от вийшло. З згибом радіусів поки що в мене проблеми. Ну то, я думаю, рішаємо. Це можна було б на пресові його давонути, якби була матриця і такий понсончик кругленький. Трохи промахнувся із калібром оправки. Більшого таку от взяв. А тут, в принципі, в принципі, все понятно. Так, щоб по радіусу загнулося. І от те, що я хотів, щоб оцей от поясочок під приварку п'ятнадцять міліметрів, щоб воно було рівненьке. Бумажні макети то все хорошо. А от з железом це завжди зовсім все по-іначе. Ну що, як вам нравиться, сходиться? Не сходиться. Отут оцей загиб під кутом. Це вже ближче до правди. Ну, теж ще, ще не все. Да, і цей кут треба вгадати. Розгинати його трошки. Тут, тут примерно ось по позначці. Тут оце занижувати треба. Ну, по суті, треба обрізати це, що я лишнє залишив. Воно не має сенсу. Дивимося по дверці. О, можна і в дверку заглянути. Не все так плохо. Ну, так от.
Буду займатися подгонкою цієї деталі. Не таке воно просте, як кажеться. Е, Рубрика відповіді на питання в коментарях. Чи можна таким займатися і робити на замовлення ремонтні деталі? Ні, нічого не вийде, того що в кожного машина плюс-мінус різна, і оце робити все вручну, це неправильно. Там, де воно штампується пресами, тільки шльоп, і воно таке вже готове, то бізнес, про то можна щось балакати. А так, куча ручної подгонки. Ні. Так не вийде. Тут уже по місту все підганяється, це все ручна робота. На цьому, мабуть, все. Я то думав, що в цьому відео поприварюю вже їх, оці от трикутнички. Но я тільки на путі до того, щоб їх якось до ума довести, якось їх виготовити. Думаю, хотілося би в слідуючій серії таки їх зробити. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найлучшого.